Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо ім'я Ісуса Христа, про те, що Він звертається до кожного з нас, як той, хто тримає. І сьогодні ми розглянемо дві таких протилежних якби позиції, або одну ту саму дію, але в двох різних протилежних напрямках або значеннях, коли Господь утримує. Ось один із прикладів можна назвати такий, якби, зі знаком негативу. Ми читаємо Солунянам, другий розділ, 6 і 7 вірш. Вже таємниця беззаконня в дії, тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки буде усунений із середини. І так, слово Господнє говорить про те, що Господь утримує певне зло при певних обставинах для того, щоб зберегти когось. Тобто тут якби Господь тримає, але не для добра, ну для нашого добра, але ось утримує зло. Або ось Об'явлення 7 розділ, перший 7 вірш сказано: «Я бачив чотирьох ангелів, що стояли на чотирьох кутах землі і тримали чотири земні вітри, щоб вітер не віяв на землю. І бачив я іншого ангела, і він гучним голосом крикнув до чотирьох ангелів, що їм дано пошкодити землі та морю». І так сказано, що Господь сказав ангелам, щоб вони тримали чотири вітри. Для нас це хороша новина. Сьогодні Господь утримує чотири вітри. Дехто може сказати, що один із них вже якби починає працювати на землі, в сьогоднішньому світі. В кінці нашої земної історії все буде набагато ще складніше і більш трагічніше. Але поки що Господь утримує для нашого блага і для нашого спасіння. Але Він в даному випадку тримає, ну, не для того, не для добра, якби для себе. Тобто, навряд чи він би хотів цим займатися, але він вимушений зараз все це робити, притримувати це беззаконня і так далі. Но в той же самий час Господь, сказано в Псалмах 73-му, «Та я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю». І Ісаї 41 розділ 13 вірш сказано: «Я Господь Бог твій, тримаю тебе за правицю твою і кажу, не бійся, я допомагаю тобі». Тобто в даному випадку Господь робить все можливе і безпосередньо Він тримає кожного із нас для того, щоб ми могли вистояти і щоб ми не боялися тих обставин і тих вітрів, які сьогодні також утримуються. Тому що Господь приходить до нас і Він говорить, що якраз Він є вирішення нашої проблеми і потреби. І це ми маємо зрозуміти, що що би не відбувалося, Господь тримає.
як нас безпосередньо, так і те, що направлено проти нас, Він його утримує, що воно не в повній мірі або взагалі не доходило до нас і не турбувало нас. І це є сьогоднішня важлива думка, що Господь робить все можливе, щоб і утримує в різних аспектах або різні дії проявляє по відношенню до нас, утримуючи як зло, яке направлене проти нас, так і нас самих безпосередньо. І нам лише лишається відгукнутися на заклики, які ми читаємо в Об'явленні 3.11, сказано: «Тримай, що ти маєш, щоб твого вінка ніхто не забрав». Амінь.